Привіт, друзі! Ви на каналі Degaris. І з вами Христина Боговід. І сьогодні ми будемо розглядати ваші запитання. Я обрала такі більш глобальні і більш такі глибокі, для того, щоб багато хто з вас отримав усвідомлення. Тому за вашим бажанням ви можете залишати в коментарях свої запитання і в наступних відео отримати відповідь. Поїхали! Давайте будемо дивитися. Так, пише мені Ангеліна. У що ви вірите? І в що вірите мені, каже. Світом правлять сили добра чи зла? Чи двоє зразу? А чи керує світом взагалі любов? Тут дуже такі філософські глобальні запитання, да? Насправді не таке вже воно і просте це запитання, як на перший погляд може здатися. Тому я скажу просто. Те, в що ви вірите, визначає те все, що ви творите у своєму житті. Тобто віра – це є певний егрегор. І якщо я вірю в свою перемогу, я буду переможцем. Якщо я вірю, що моє життя фігня, <laughs> моє життя буде фігня. Ну, це так просто грубо пояснюю, щоб ви зрозуміли. Якщо моя віра полягає в істину, тоді я стаю істиною. Якщо моя віра полягає в брехні і в іскольженнях, в мене російською мовою слово йде, що моя віра полягає, давайте скажемо, в ілюзію, моє життя буде створювати для мене ілюзію. Ось і все. Що ми кормимо своєю енергією, те ми і притягуємо, те ми і створюємо. Тому зверніть на це увагу. Якщо у вашому житті є величезна віра в любов, в доброту, в щедрість, в щастя, ви це притягуєте в своє життя. Але це повинно бути істинно від душі. І це має бути істинна віра. Просто пригадайте, в дитинстві, коли ми ще не дуже сильно керувалися нашим мозком, ми дуже сильно чогось хотіли, так? І дуже сильно чогось бажали. Пам'ятаю, на день народження подарунки, чи на Новий рік, чи на Святого Миколая чекали ці подарунки, ми чітко знали, що ми їх отримаємо. І ми їх отримували. Чому так? Тому що все складалось, ми говорили своє бажання, у нас це бажання було прикріплене нашою вірою, нашою енергією позитиву, і ми це отримували. Да неважливо, з яких рук, неважливо, яким чином, чи це було диво, чи це просто батьки купили, але ми це отримали. Ми проявили свою волю, своє рішення, своє бажання, прикріплене внутрішнім посилом, так, внутрішньою енергією, і ми це реалізували в своєму житті. Якось так це відбувається. Я сподіваюся, вам зрозуміло. Дивимося далі. Друзі, наступне запитання є теж дуже філософське і цікаве, тому що дівчинка Оксана, тут російською написано, я буду перекладати, да, тому <laughs> старатися українською. Вона пише про те, що їй не цікаво жити, їй не цікаво навчатися, їй не цікаво спілкуватися з іншими людьми, тому що в неї в голові постійна фраза при спілкуванні «я і так все знаю». І я хочу сказати, і, до речі, вона відчуває, ми з нею спілкувалися, щоб я могла надати повноцінну відповідь, я спілкуюся з людиною, і мені цікаво було більш детальніше дізнатися, так, що саме вона має на увазі. І коли оця фраза звучить в її голові, вона постійно відчуває ніби зажатість тіла. Вона постійно відчуває, що в її просторі ніби стіни починають звужуватись. Тому я зараз і даю відповідь на, навіть більше не так відповідь, як роз'яснення на даний момент. Дивіться, це одна із негативних програм, це одна із негативних програм, яка блокує нашу свідомість, яка блокує зростання у фінансах і блокує момент розширення енергії, а тим самим запускати зміни в своєму житті. Це блок для змін, це блок для чогось нового. Дивіться, якщо говорити про дану ситуацію, то вихід або прохід може бути лише одне. Ваш новий рівень, Оксаночка, це завжди область незнань. Там, де я чогось не знаю, я іду і дізнаюсь про це. Тобто, давайте глибше розберемо цю ситуацію, щоб вам було ясніше. Якщо у вас внутрішньо відчуття, що ви все знаєте, запитайте себе, а що ви не знаєте і що би ви хотіли дізнатись. Саме тому ідіть туди, там прохід. Також, Все нове, також і проходом буде все нове для вас, пізнання чогось нового. Якщо ви робите або створюєте в своєму житті по старому сценарію, так, або так, як завжди, тому зміни не будуть відбуватися. Все буде дійсно як раніше. Дивіться, як насправді проявляється дана програма, я не знаю. Можливо, хтось і впізнає себе тут. Навіщо мені йти на навчання, і так все зрозуміло. Ось зараз подивлюся відео на Ютубі, почитаю книжку, щось там десь усвідомлю, в інтернеті пошукаю інформацію, так, і, в принципі, я сама розберуся. Наступне, іду з думками, удивіть мене, <laughs> здивуйте мене. Я всіляко опираюсь будь-якій інформації. Внутрішньо знецінюю всі слова, які мені говорять і які доносять до мене. Це подумки сперечаюся з викладачем або з коучем, або з людиною, до якої я прийшла на навчання. Завжди залишаюся при своїй думці. Дивіться, у першому випадку результат 0, в другому так само результат 0. Запам'ятайте раз і назавжди правило: на повну посудину неможливо налити води. За цією програмою, як і за більшістю інших, стоїть травмоване его. Ну, а вийти з неї можливо всього лише за 10 хвилин. Звертайтеся, буду рада вам допомогти. Це є лише квантовий скачок, квантовий перехід на нову реальність, на новий рівень зцілення програм его. Ну що, поїхали далі. Так, знову перекладаю з російської на українську. Катерина пише, зіткнулася з тим, що віддавати можу, а приймати, по-моєму, ні. Просить дізнатися, на що звернути увагу і як пропрацювати цей аспект. Ну, дивись, ангельська душа, ти привикла служити іншим. Твій прохід – це прийняти в собі людську частину. Чим більше ти отримуєш від інших, тим більше ти приймаєш та визнаєш їхню силу як вклад в себе. Женечка, в мене для тебе є 3 проходи, які допоможуть тобі усвідомити нову реальність. Перше. Звісно, це поставити себе на перше місце. Ну, а вже потім йде сім'я. Чим більше в тебе буде ресурсу, тим більше ти зможеш віддати іншим. Друге – це тайм-менеджмент. Це вміння керувати своєю увагою та часом. Просто постарайся не відволікатися на щось неважливе.
І саме тоді ти зрозумієш, що часу вистачає на все в твоєму житті: на відпочинок, на роботу, на друзів, на сім'ю, на самореалізацію, звісно, так, і ще на багато-багато іншого. І третій варіант – це, звісно, розслабитись. Допоки нервова система перенавантажена, ресурсу не буде. А коли ти спокійна та розслаблена, все відбувається дуже легко. Легкість – це код нової реальності. Ну що, друзі, я сподіваюся, що дана інформація буде слугувати для вас вірними підсказками або проходами на нову реальність, на новий рівень. Тому, знову ж таки, ставте вподобайку, якщо сподобалися відповіді, якщо ви для себе почерпнули щось дуже цікаве і важливе, звісно. Підписуйтесь і, звісно, мої хороші, до нових зустрічей. Па-па!